Що шукали детективи НАБУ у волинських митників? Живий ланцюг об'єднав сотні людей. 51 рік за кермом. Історія луцької водійки тролейбуса. Прикордонника з Волині підозрюють у хабарництві. Що відомо? В ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин четверга 22 січня. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Сьогодні Берестечківська громада зустрічає загиблого військовослужбовця ЗСУ Дмитра Наталюка. Житель села Старики прийняв свій останній бій 11 січня внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Олексієво-Дружківка Донецької області. Чин похорону відбудеться завтра, 23 січня, у Свято-Троїцькому соборі міста Берестечко. Громада Нововолинська прощатиметься з героєм Дмитром Тимофєєвим. Захисник поліг 14 вересня 24 року в Покровському районі на Донеччині. Завтра, 23 січня, о 12 годині зустрічатимуть оборонця на в'їзді в Нововолинськ. Панахида та прощання відбудеться о 13 годині у Свято-Духівському соборі. Останній спочинок молодий воїн знайде на Алеї Слави Героїв кладовища в районі Другої шахти. Щирі співчуття рідним і близьким та вічна шана усім загиблим захисникам. Обшуки у митників. На Volyn приїхали детективи Національного антикорупційного бюро України. Чим митники зацікавили НАБУ, дивіться далі.
У волинських митників обшуки. Така інформація з'явилась на телеграм-сторінці Данило Гетманцев. Але ще хутчіше розлетілась ось ця фотографія із пачками доларів. Всенький стіл закладений валютою. Волинські митники такою світлиною, схоже, засмучені, бо ж кажуть, що то не їхні гроші. Чи то в когось другого вилучили, а митникам показали таку заначку. Мовляв, любуйтеся.
Про гроші, які зараз гуляють в усіх засобах масової інформації, Волинській митниці наразі нічого не відомо. Ну, принаймні, вони не вилучилися з робочих місць митників. Це однозначно. Ми чекаємо на офіційну комунікацію, власне, детективів. Можливо, вони розкажуть більше, тому що всі ці заяви про чорні каси і все інше, вони не доведені. Вони ґрунтуються лише на припущеннях окремих політиків, які оприлюднили ці світлини.
Поки що я не бачу доказової бази, що вони взагалі справжні. Може, це результат роботи якогось штучного інтелекту.
Що ж до візиту детективів, то обшуки на митному посту Луцьк таки були, підтверджують у прес-службі.
Почалися вчора приблизно з 17 години. Відбувалися на різних локаціях і тому по-різному тривало, але загалом аж майже під ранок закінчилося. Обшуковували як робочі приміщення власне митного поста Луцьк, так і окремі помешкання за місцем проживання посадових осіб митниці. Детективи НАБУ вилучили службову документацію, яка, на їхню думку, може бути доказом у кримінальній справі, яка розпочата ще всередині 2024 року.
Митники зауважують, що то не нова кримінальна справа і розслідують правомірність надання пільг під час розмитнення автомобілів. А от в самому Національному антикорупційному бюро поки небагатослівні.
Ми не коментуємо слідчі дії. Якщо у нас буде привід, якщо нам детективи скажуть, що є потреба в тому, щоб коментувати саме слідчі дії, то ми вийдемо з повідомленням.
Підозру, кажуть, в НАБУ нікому не оголошували. Митниця працює у штатному режимі, а слідство триває. Олена Лищук, телеканал Аверс.
На Волині Служба безпеки України викрила організаторку схеми ухилення від мобілізації. За даними слідства, 42-річна волинянка за гроші пропонувала чоловікам допомогу з незаконним виїздом за кордон, а саме виготовлення фіктивних медичних документів та сприяння в оформленні інвалідності третьої групи. Свої послуги жінка оцінювала у 16 тисяч доларів США з людини. Затримали підозрювану у Ковелі під час отримання першого траншу хабаря у сумі 10 тисяч доларів. Наразі їй повідомили про підозру, а правоохоронці встановлюють інших можливих учасників схеми. Обіцяв вплинути на рішення посадовців за окрему плату. Волинського прикордонника запідозрили у хабарництві. Буцімто чоловік погодився за певну суму допомогти військовослужбовцю перевестися у тил з зони бойових дій. Та от скінчилося все не ротацією, а кайданками та підозрою. Детальніше далі у сюжеті.
На Волині судитимуть прикордонника, якого підозрюють у хабарництві. За даними слідства, чоловік, перебуваючи на службі, пообіцяв за 200 тисяч гривень вплинути на інших посадових осіб Державної прикордонної служби. В обмін на гроші він нібито гарантував переведення іншого військовослужбовця із зони бойових дій до тилової частини.
Оскаржуваною ухвалою слідчого судді <clears throat> Відмовлено в задоволенні клопотання слідчого третього слідчого відділу ТУ ДБР про застосування виняткового запобіжного заходу щодо Валерійовича, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу.
Суд першої інстанції обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Водночас прокуратура з таким рішенням не погодилась та оскаржила його в апеляційному порядку, наполягаючи на більш суворому запобіжному заході. Зокрема, сторона обвинувачення вказує на наявність ризиків, зокрема, можливість переховування підозрюваного від суду та незаконного впливу на свідків.
Підозрюється у вчиненні тяжкого корупційного кримінального правопорушення на даний час, за яке передбачено покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна, а також те, що він є військовослужбовцем і особою, яка самовільно залишила військову частину. Тому я вважаю, що існують ризики того, що він може переховуватися, розуміючи тяжкість покарання і від органу досудового розслідування та подальшому суду. Крім того, може впливати на свідків, які ще безпосередньо не допитані судом, та перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином у разі необрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Зі свого боку, адвокат підозрюваного наголошував, що ризики втечі за кордон є лише припущеннями сторони обвинувачення і не підтверджені жодними фактичними даними.
Ризики, на які покликається сторона обвинувачення, вони є, фактично лише задекларованими.
За його словами, підозрюваний має постійне місце проживання та не вчиняв жодних дій, які б свідчили про намір уникнути правосуддя.
Ризики, на які покликається сторона обвинувачення, вони є, фактично лише задекларованими, є припущеннями про те, що хтось знає кордон, може перетнути його. Сам факт того, що йому було станом на сьогодні обрано запобіжний захід, домашній арешт, і з моменту його обрання і до сьогоднішнього дня жоден працівник поліції, який повинен перевіряти, чи він дійсно знаходиться вдома, не приїхав. Тобто в даному випадку є певний дисонанс. Сторона обвинувачення говорить про те, що дуже серйозний злочинець перед нами, однак правоохоронні органи не перевіряють, чи він виконує домашній арешт. А я вам заявляю, що він його виконує, є свідки, які можуть підтвердити, що він дійсно весь цей час перебував вдома. Раз, по-друге, він з'явився на виклик до суду.
Вислухавши доводи сторін, апеляційний суд дійшов висновку, що підстав для тримання підозрюваного під вартою немає, і залишив у силі рішення про цілодобовий домашній арешт. Наразі досудове розслідування у справі триває. У разі доведення провини прикордоннику може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Проте, яким буде рішення суду, покаже час. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Господарський суд Волині просто обростає справами про банкрутство. На цей раз вже вкотре неплатоспроможними стає підприємство, яке було чи не лідером на ринку з продажу авто для муніципальних потреб. І знов до банкрута причетні публічні люди з гучними прізвищами. Деталі у сюжеті.
Мільйонні продажі і добра вдача. Майже з моменту створення у 2018-му справи у новоспеченого волинського підприємства ТОВ «Спецкомунтех» пішли угору. Торгівля автомобілями та спецтехнікою щороку приносила мільйонні доходи. Серед засновників бачимо вже до болю знайомі прізвища. Рідний брат депутата Верховної Ради Федора Веніславського Вадим Веніславський, екс-заступник прокурора Волині, пізніше перший заступник прокурора Одещини. В бізнес чоловік ніби подався в той період, коли його люстрували. В підприємство, яке заробляло мільйони, Вадим Веніславський вклав символічну суму у 25 тисяч гривень, а через рік свою частку переоформив на доньку Анастасію, бо поновився на посаді і влаштувався в офіс генерального прокурора. Схоже, донька, не дивлячись на зовсім юний вік, на той момент їй начебто був 21 рік, вправно справлялась із торгівлею вантажівками, сміттєвозами та бульдозерами. Молода власниця надала своєму ж товариству 4,5 мільйона гривень як поворотну допомогу. Основними замовниками товариства здебільшого були комунальники та місцеві ради Рівненщини, Дніпропетровщини та Миколаївщини. Лідерами закупів була Volyn. Тут спецкомунтех можна назвати монополістами. На тендерах замовники виклали підприємству Веніславських декілька десятків мільйонів. Нічого не віщувало про біду і тут як сніг на голову. Заява про банкрутство. Сама ж власниця товариства Анастасія Веніславська хоче витребувати назад свої 4,5 мільйони. Можна все списати на кризу менеджменту або горщики побили співзасновники, бо крім Веніславських частку має ще підприємиця Наталія Самойліч. Частково так і є. А ще антимонопольний комітет поклав око на справи спецкомунтеха. Спочатку комітет запросив інформацію щодо сумнівних тендерів, пізніше оштрафував підприємство за ігнорування на 68 тисяч гривень. Згодом за цими ж тендерами правоохоронці порушили кримінал. Детективи БЕБ підозрюють, що спецкомунтех продав одній з міськрад на Волині бензовози за ціною, яка у 2,5 рази більша за ринкову. За оприлюдненими матеріалами кримінальної справи директор спецкомунтех, діючи як посібник за попередньою змовою групи осіб, разом з головою міської ради, діючи умисно в умовах воєнного стану, уклав договір поставки на загальну суму більше 10 мільйонів гривень, що призвело до розтрати коштів територіальної громади у сумі майже 6 мільйонів гривень. Ще один удар був від антимонопольного комітету – 136 тисяч гривень штрафу за змову товариства Веніславських з будівельною фірмою «Борей» під час тендеру із закупівлі сміттєвозів на Франківщині. В принципі, ці штрафи – копійки в порівнянні з прибутками товариства. Однак, крім доньки Вадима Веніславського, яка хоче повернути свої кошти шістьма нулями в кінці, є колишні партнери, які не поспішають повертати банкруту кошти.
Майже 1 мільйон 700 тисяч гривень перед спецкомунтех заборгувало інше підприємство ТОВ «Венагро». Як не дивно, засновницею якого є дружина Вадима Веніславського Наталія. Їх доньку Анастасію Веніславську відкрита база даних «ЮКонтрол» позначає керівницею цього підприємства. То що виходить, самі на себе й вийшли, заробили мільйони, попалися на нечесній конкуренції, криміналі, самі собі винні кошти і подалися до суду банкрутувати. До речі, щодо товариства «Венагро» теж розпочата справа про неплатоспроможність у господарському суді Volyn. Тепер суддям доведеться розбиратись, як так вийшло, що кредитори і боржники утворені з одного сімейного бюджету. Ольга Ганич, телеканал Аверс. 36 років тому українці вперше взялися за руки, створивши живий ланцюг від заходу до сходу країни. Цю традицію підтримали й на Volyn. Сьогодні ланцюг єднання знову об'єднав Луцьк у День Соборності України. Як це було і що означає єдність зараз, далі у сюжеті.
22 січня Луцьк став живим символом єдності. У День Соборності України сотні лучан вийшли на театральний майдан, аби взяти участь в акції «Ланцюг єднання».
Ми відмічаємо цю дату і маємо цей день єдності в своїх серцях. Ми проводимо чи розпочинаємо проводити цей захід на тому священному для нас місці, де є єднання, де є портрети наших героїв, в переважній більшості це волиняни, але більшість їх, тотальна більшість, загинула на Донбасі, Запоріжжі, Херсонщині, на Луганщині, на Сумщині, на споконвічних українських землях.
Ця традиція на Volyn має глибоке історичне коріння. Перший живий ланцюг у Луцьку сформували ще у 1990 році, коли волиняни долучились до всеукраїнської акції єднання напередодні проголошення незалежності. Відтоді ланцюг став щорічним нагадуванням: Україна була, є і буде єдиною.
Сторону прапору.
Україна для мене, так як ми говоримо, це понад усе.
І зараз від мене по праву сторону, по ліву розгортаємо прапор.
Я живу Україною з самого дитинства. Я учасник оцього першого ланцюга злуки, який відбувся тут, в Луцьку, ну і по всій Україні, від Івано-Франківська через Львів, Луцьк, Рівне, Житомир і туди на Київ, на Софіївський майдан, 21 січня 1990 року.
Прошу усіх долучитися до розгортання. Спільно ми будемо вирушати по команді. Підходьте з прапором сюди ближче. Поліцейські, будь ласка, Оля, підходьте ближче.
Ми переможемо, і Україна постане вільною, незалежною, гарною, квітучою, міцною державою, і для майбутніх поколінь це буде радість, щастя і пам'ять про тих, хто до цього долучився.
Сьогодні до акції долучились люди різного віку – родини з дітьми, молодь, військові та волонтери. Учасники кажуть, у час війни сенс Дня Соборності відчувається особливо гостро, адже єдність – це не лише символ, а щоденна необхідність.
Єдність відчуваю, земля моя, люди, дім.
Що для мене Україна — це мій дім, це моя родина. Ну, це мій ґрунт, моя основа, те, що у мене всередині. Це формує у нас ці звичаї, які ми маємо продовжувати, маємо формувати, має молодь бачити це, розвиватися і нести це впродовж років і в подальшому. Тому це надзвичайно важливо.
Ми мусимо об'єднуватися. Нас 300 років роз'єднують. Якщо ми не об'єднаємося, нас не буде. Це правильно, ми долучаємо молодь до того, що як вони мають себе відчувати, що це їхня земля, вся земля їхня. Як сьогодні сказав правильно побратим Сергій, що наша земля – це і Курщина, і буде прапор і в Луганську, і в Донецьку.
Потому колона вирушила пішою ходою вулицею Лесі Українки до площі Злуки, місця, де назва якого цього дня звучала особливо символічно. Акція «Ланцюг єднання» у Луцьку вкотре нагадала: українці різні, але разом незламні. І саме ця єдність щодня допомагає країні триматись та боротись за своє майбутнє. Мирослава Сябар, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Це історія про дітей-сиріт, чиї батьки загинули, захищаючи Україну, або зникли безвісти. У Ківерцях до Дня Соборності для них організували теплу зустріч зі світлом пам'яті, підтримки й надії.
У ці січневі дні, коли Україна відзначає День Соборності, тут говорять не лише про єдність територій, а передусім про єдність сердець. У центрі позашкільної освіти в Ківерцях відбулась тепла зустріч для дітей загиблих захисників та дітей безвісти зниклих воїнів. Зустріч, на якій було більше тиші, ніж слів, і більше світла, ніж смутку.
У мене всіх шестеро діток, але сьогодні тільки двоє. Ми тут дійсно відчуваємо підтримку і для нас це важливо. Пам'ять про нього поїхати. Ми прочитали, що будуть робити майстер-клас свічки і обговорили з дітьми, і ми залюбки їхали. Тяжко, але ми мусимо.
Разом із дорослими діти створювали свічку пам'яті, звичайну воскову свічку, що стала символом любові до тих, хто не повернувся, віри в тих, кого чекають, і надії, яка тримає навіть у найважчі моменти.
Ми сьогодні робили свічку, мені дуже сподобалося. Може, мамі подарую.
Сам захід доволі таки приємний і спокійний, скажу так. Я втратив власного батька. Скажу, що самому це пережити неможливо. Обов'язково потрібна підтримка і допомога з звні. І саме завдяки такій підтримці я зараз можу спокійно жити.
На згадку про цей день діти отримали подарунки. Та головне – відчуття тепла, яке, як і свічка пам'яті, ще довго горітиме в серцях.
Що б ми не робили, ми і далі будемо робити. І тільки на нас зараз лежить вся відповідальність за ваше виховання. Ви не стісняйтеся, будь ласка, просити допомогу, тому що я прекрасно знаю, що сім'ї замикаються в собі і думають, ай, що я туди піду. Не треба думати, що ви забуті.
Ця зустріч не про втрату, вона про підтримку, про те, що діти не залишаються наодинці зі своїм болем. Поруч люди, які готові слухати, обіймати і просто бути поряд.
У її трудовій книжці лише один запис, а за цим записом півстоліття доріг, тисячі пасажирів і ціле життя за кермом. Сьогодні розповімо історію жінки, для якої тролейбус давно став більше, ніж роботою.
Один єдиний запис у трудовій книжці і професія, яка давно вже стала справою життя. Пані Євгенія вже 51 рік за кермом тролейбуса і каже, що без цієї роботи себе вже не уявляє.
Це вже частина мого життя. Це не просто робота, вже, як кажуть, за життя стільки проробивши. Та я і взагалі, я чесно кажу, що я розумію, що я вже довго не видержу, що довго не буду робити. Ну, і не знаю, як без того тролейбуса буду.
Жінка на пенсії вже як 19 років перейшла працювати у тролейбусне депо ще у 74-му році. Однак досі пригадує свій перший виїзд. Їй тоді було 18. Хвилювання, відповідальність і відчуття, що тепер відповідає не лише за машину, а й за людей у салоні. Тоді була зовсім молодою, але вже розуміла, ця робота не про випадковість.
В травні було 18, а в липні, 24 липня, я виїхала сама на лінію. Це було 18 і місяць, пару днів.
У тролейбусне депо вона прийшла свідомо. Це була її мрія з самого дитинства.
Ще не ходила в школу, коли мене всі питали, ким будеш, я казала, шофер. Хоча ще не мала там ніякого такого поняття, ну от побачу машину, і в мене таке. І хотілося бути шофером.
Коли була підлітком, розповідає, побачила жінку за кермом тролейбуса і зрозуміла, вона хоче так само.
Я з дитинства хотіла бути водієм. Тролейбуса я не бачила того, я не знала, що такий транспорт є, нічого. І оце я тоді побачила Перше тролейбуса і жінку іменно водія. Ну, мені хотілося на транспорті. Я там не думала, що іменно тролейбус, чи може якась машина. Мені, якщо чесно, в душі хотілося бути таксисткою, на таксі їздити.
Із роками лише переконалася, вибір був правильний, бо тролейбус для неї – це не просто маршрут, а ціле вже маленьке життя, що рухається містом. Її робочий день починається рано, близько 6:30. Підготовка, перевірка техніки, виїзд на лінію. День минає швидко, але жодна зміна не схожа на іншу. Пасажири щоразу різні, як і їхні історії. За десятиліття роботи вона навчилася вже відчувати людей. Хтось заходить мовчки, хтось усміхається, а хтось просто хоче доїхати і трохи перевести подих.
Дійсно пройшло вже більше як півжиття мого іменно на робочому місці. І як, звичайно, вже і люди, і пасажири, всі, знаєш навіть в лице, де хто сідає і де виходити має. О, це вже пам'ятається. Звичайно, і мене люди знають, <laughs> пам'ятають, що я роблю дуже давно вже. Не знаю, от ніколи навіть не задумувалася, щоб поміняти якусь професію, на іншу піти. Ну, це, напевно, якийсь зов чи душі, чи дитинства, чи так, як кажуть, Богом дане.
Каже, у тролейбусі видно справжнє життя міста. Хоча, якщо порівнювати за ці роки, його ритм значно змінився, розповідає жінка.
Побачиш, Волга їде, то аж піднімався, от Волга їде. А зараз настільки багато транспорту і такий. І я вам скажу, що водії дуже багато, я не можу сказати за всіх, що не дуже поважають водія тролейбуса. Ідуть на обгони, підрізають. От, то зараз дуже багато важче робити, як було раніше.
Окремою історією в її пам'яті залишився початок повномасштабної війни.
Відчувається і дуже відчувається. По людях видно зовсім не той настрій людей, не той позитив навіть. Раніше якісь, а зараз заходять всі, які то зажурені, які ж так як, ну, в людини як якась давка, ну, не та поведінка людей. І навіть в тролейбусі раніше що то доказували один одному, що то спорили, там, ну, такі емоції свої в тролейбусі. А зараз ні, зараз в основному їдуть мовчки.
З того часу і місто тоді змінилося, каже жінка, стало тихішим, напруженішим, тривожнішим.
Так і само і нам, от раніше приходив якийсь веселіший на ту роботу, а зараз ідеш і як то, як тривога, засмучений. О, а особливо от мене перебирає те, як їдемо, і їде вже оце, везуть в останню дорогу, о, то хоч не хочеш, то воно тебе здавить.
І таке.
Зараз Євгенії 69 років, та вона й далі за кермом тролейбуса. Бо ж, як сама каже, ця робота не просто професія, це її життя.
Це, як кажуть, в житті моє. О. Одне, друге, я ніколи навіть і не задумувалась, щоб десь, як другі їдуть там на заробітки якісь за границю, шукають інші роботи. Я над цим і не задумувалась. От мені подобається моя професія. Люблю, просто люблю свою роботу.
Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.